Такий вже знайомий, навіть якийсь товариш, можна сказати. Але була історія, приходить, він будинок хотів купити. Каже, я такий будинок знайшов прекрасний. Там, ну, недобудований, але от електрика буде за забором. Я його куплю. Ну, там, виїхавши на місце, без усяких юридичних скрупульозних операцій, питаю найближчих сусідів, а де у вас тут голова товариства? Заходжу до нього, там, де він планував електроенергію підключити. І виявляється, що от цей потенційний покупець ніякої можливості підключити електроенергію у цього кооперативу в нього нема. І щоб йому провести електроенергію, ще один такий будинок можна побудувати. Тому зважайте на електроенергію.